А, ні, я не... Фу. Так, тут ще довго мені проходити, чи ні? сорок футів.
I can still save her. Jess. I just... Lynn. Her name is Lynn.
Real факти пропустив. Мат Т Т пропускає, а ні. Та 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 TikTok, блін, інколи я для чату щось напишу, ну тут в коментарі, TikTok не пропускає. Вообще непонятно чого. О, ліфт полетів вниз. Ого. Ага, і він якраз впав, коли ми якраз під ним, під ним були. Класно. Класно. Добре, ми получили ще якесь гребане достіження. О, ой, блядь. О, Лін, Лін, ми її, якраз її чуємо. Ми якраз чуємо Лін. Де ми заплили? Мені аж туди треба. Народ, підписуйтеся, будь ласка, на канал, хто не підписаний. Буду вам дуже вдячний за підписку. Всім приємного перегляду, хто підключається. Давай вилізай вже звідси з того тунелю конченого. Ой, там знизу щось є.
You're not evil, Blake. Just confused.
І та я херня взяла мене просто за плюху одну забила. Чого? Як лізти по драбині? А.
You're not evil, Blake. Just confused.
Все, на ту чудо пішло. Ой, бля! Лізь на гору, лізь на гору, лізь на гору. Все? Все? Окей. Йдемо далі вперед. Угу. Значить, мені сюди. Ні, не сюди, тому що тут закрито. Значить, мені сюди.
Fuck. Okay.
Так, як я поняв. Як я поняв, мені далі сюди в диру треба лізти. Ніфіга тут не видно. Тут фонарик є. Валяється. Який ми, на жаль. Ну, куди ми прилізли? А. Він так високо може вискочити? О, супер, тут щось видно. Батарейка, супер. Закрито. От бляха-муха. Давайте ліземо сюди краще. Дякую за лайки на трансляції, народ. Тапайте, будь ласка, по екранчику. Підписуйтеся на канал, буду вам всім дуже вдячний за підписку, за лайки. За подаруночки. Я за все буду вдячний. Дуже дякую, народ. Так. Ми ще довго той Outlast будемо проходити? Я вже сталкер хочу запустити. Я вже би хотів його пройти сьогодні до кінця. Так, тут ми можемо сховатися від того чепушила. Так, більше бінтів взяти не можна. Коротше, мені треба сюди в тунель тепер бігти. Та чого ти заблокував? Двері відкривай. Ой, бля!
Заново! Все, заново тепер бігти. Коротше, поняв, ті двері не треба відкривати. А, чекайте, я не сюди забіг, я не сюди забіг, я не сюди забіг, мені треба сюди. Блін, як по тих ущелинах я не люблю лазити, то так довго. Він лізе по них годину. А потім ти якусь херню зробив нечайно і заново лізеш. Так, сюди не, нам не треба, нам треба сюди. Ой, хтось десь позаді кричить. Коротше, біжимо, народ. Може ти... Ой, нам, нам значить назад. Ой, і не назад. А куди нам треба? Куди нам треба? Та куди нам треба, алло? А куди треба лізти? Я без поняття, guys, куди я забіг. Я без поняття. Я, коротше, настільки біг, що я взагалі загубив, куди мені треба. Закрити нафіг. Їх тут... О. Я правильно забіг чи ні? Давайте замотаємося. Що за звук? Хто де кричить? Куди бігти? Сюди?
Ай, замітило мене чмо. Сюди давай. Залізай в щілину, залізай в щілину. Нафіг ти сюди прийшов, чорт галімий. Супер, він свалив, він свалив. А тепер біжимо нафіг сюди. Відкриваємо двері і направо. Ой, то наліво. Бля, я вже все путаю нахер. Побіг, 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 побіг. Він ззаді дуже близько. Ой, нам не сюди, поняв. Краще нам сюди. Відкривай двері. Я правильно зайшов? Я правильно заліз чи ні? Ну, тут я не бачу десь виходу. Чи може знизу десь є? Ні, тут знизу теж нема виходу. Коротше, ми неправильно зайшли. Коротше, вперед, напевно, треба пхати. Пхаємо вперед назад тую вагонетку гребану. Що тут треба зробити? Я не поняв. А, їм назад треба наоборот, напевно, відсунути. Адреналін у ігрока капець. Да, да, і в мене теж. В мене теж. Давай перелізай. Він застряг чи що? Чудо галіме. Лізь. Вот. Супер.
If you've done something, I want you to tell me.
Так, ще одна за піпіску візьмемо, окей. Візьмемо ще одну за піпіску. Так, далі мені сюди треба лізти в нору, як завжди. О! Народ, всім приємного перегляду. Хто підключається, новенький, підписуйтеся, будь ласка, на канал. Ми проходимо Outlast сьогодні до кінця. І потім будемо грати в Stalker два. Ох ти, блін! Тут провалюється скеля. Приємно знаходити людей, які теж дивляться анімешку. А мені приємно, що до мене заходять люди, які теж дивляться анімешку. <laughs> Мені хоч двадцять шість років, але я аніме дивлюся, тому що тут чисто база. Я недавно ще одне аніме почав дивитися, буквально вчора.
Eyes, what you see.
Називається аніме, а, аніме називається «Дівчата на лінії фронту».
There's a father up above, and he's looking down in love. So be careful, little eyes, what you see. Maybe.
То теж треба записувати. Всю херню ту от записувати треба. Я задовбався. То треба просто стояти і чекати, поки воно того... Ай! Я ще й до вогню упікся. Ух ти, бля!
What have you done to Lynn?
Ух ти! Так, guys, тут, тут щось... Тут щось мені треба вам отак зробити. Тут треба вам зробити отак, guys. Давайте я вам зроблю отак от. Тому що тут контент не для TikTok.
Where is she?
<laughs> І щоб мене не заблокувало, мені треба буде вам показати ось таку картиночку галіму.
We are creatures of appetite. I want to feel your hunger. I want to see your true face. Your seed will burn this world.
<laughs> Ну, sorry, народ, ну що я зроблю?
Where's Lynn?
<laughs>
Mother burn.
Бо TikTok мене за цьотку з голою жопою заблокує нафіг.
I welcome her infant lord, naked, hiding nothing.
<laughs>
I lay down this mask.
Oh God. You crazy motherfucker!
Солони розраби, да.
I show my true face.
Where is she?
Show Show me your true face.
А так, файна картинка. Ну да, картинка непогана. Кстати, в мене дві різні картинки. У мене в такому форматі одна картинка, а в такому форматі інакша картинка. Якщо хочеш, можеш розвернути і побачити ще інакшу картинку.
Ай!
This right.
Ай, б'ється, зараза! Вона мене забила. Так, добре. Так. Давайте я тепер вам отак зроблю. Тепер можна виключити на секунду цю фігню. Так, виключити. І тут виключити. І продовжуємо грати. Продовжуємо грати. Кстати, народ, підписуйтеся на мій Telegram-канал, посилання в шапці офіль, о, в шапці профілю. Там багато чого цікавого.
Right.
Я надіюсь, тут не буде зараз багато запутаних ходів, щоб я зараз знов не заб... Бля! Ну тільки сказав, що буде багато заплутаних ходів, і я... І тут вже. Danger. Коротше, там Danger пише. Так, мене засипало камнями з двох сторін. Ага, мені треба сюди пролізти.
He's come. The fruit of your lust. Your child. Your father. The Christ we deserve. Watch.
Бля! Скільки, який тут лабіринт кончений, мене голова болить думати. О, я де я заліз? А тут виходу нема, кстати. Тут нема виходу. Чо ти? Звідси нема виходу, guys. Мені треба назад. Коротше, я запустив якусь фігню. Непонятну.
Вона йде сюди. Я думав, вона мене спалила. Ура, двадцять к на... Дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую. Сонце ти моє, що ти там, бо я трохи пропустив. <laughs> Та от стараюся доіграти гребаний Outlast. Вже, походу, недовго лишилося. Так, мені треба батарейку перезагрузити. Інтересно, у мене ще багато є тих батарейок чи ні? Бо якщо ні, то то буде дуже фігово. Супер, ми кудись пройшли все-таки. Бля, тут ще багато тих тунелів. Я вже задовбався ходити, guys. Скільки тут ще тих тунелів буде? Тут що в нас є в тій стороні?
What did you do to her? You can't keep a secret from yourself.
І що тут треба зробити? Десь попід низ залізти чи що? Ага. Вона зараз набере розгін, далі туди, і я маю рычаг нажати. Давай, нажимай рычаг, придурок, скорше. Поняв? Ага, то, напевно, треба було так зробити. Як тут вони все так попридумували прикольно. <laughs> Давай, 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 поїхала. Бам!